А я думаю, надо занимать погрузку і там сидіть.
Лети.
М? Біжим чи що робимо?
Ну, пішли. Так. От і так.
Ну, спалились, то спалились, але іншої варіації я не бачу.
Полутаємо і уходимо. Що нам?
Сейф відкривай.
О! Тобі.
Де?
З гнізда.
По ком?
По тобі.
Я в ангарі.
Ти прикриваєш, я щас лутать буду.
Ні, зараз вийду. Давай. Є.
Де?
На де бот стоїть.
Один він.
Отповзай.
А це чи ти? То через текстуру. Але вони голі.
Стій. Отходь зразу. Отходь, я прикриваю, отходь.
Я оцю хуйню.
Мені грудочину робив так нормально.
Мені теж. Це чи таки?
Біжить. Ага.
Я не забрав чувака.
Він побіг он. Мінуснув.
Там двоє було. Там двоє було, було двоє.
Двоє?
Да.
Де другий? Один лежить. Є.
Де?
Нокнув. А чо я не вбив? Ні, все, вбив. Вбив, все, є. Фух.
Але вони голі були.
Голі, але вони больно попали.
Да?
Чисто теоретично тут нікого не має бути. Ти залутав сейф?
Да?
Оце він?
Один отут, а один далі там.
Ні.
За мішками. Ну, два, бо в мене 2 кіла.
Ну, я бачив двох.
Ну, я двох тих і забрав отих
Так.
голих.
Мгм.
Нема реакції в мене.
Липовуха. На деревне. На селі.
Чисто теоретично більш нікого тут не мало би бути, правда?
Не знаю, щас узнаю.
СВД-ха за 300 тисяч. Ти бігаєш з СВД-хами?
Ні.
Не бігаєш?
Ні, з СВД-хами ні, я не люблю передергувати.
Поняв.
Я ж не вмію грати.
Це з чим? А цей з Мосінкою. А Мосінка надо?
Ні. А, СВД-ха.
СВД?
СВД, да. І СВТ, да.
О, то на. Я такі шляпи не люблю. Забирай.
А вони реально голі.
А я Мосінку заберу. Все.
Патрони були якісь?
Не, от то все, що забрав. Так, я би на віллу забіг. Що скажеш?
Да.
Запиваємося.
Це зліпається. Але дивись, на селі була ліповуха.
Все, погнали. Ну, вони не сюди йдуть, то точно, мені здається.
Не факт. Сподіваємось, що ні, але не факт.
Ну, то будемо зустрічать. Що ми не запушимо в домі чи що?
Я ще куртку чек. З тапалками. Це буде скоро.
Ну, це перший раз буває. Так, будеш відкривати?
Давай.
Так. Чіпси.
Так, ну що? Зараз я ще тут огляну. Що, є щось в тебе?
Нас, ні, вообще пусто. Ноль. А, на селі воюють.
То давай, погнали тоді на село. Що тут у нас щось є нормально, нема нічого. Я ще тут не був. О, курточка. Нема нічого. Все, погнали. Ну я б ржав би, якби вони нас забрали.
М?
Там геть кіпарики.
Мой наглі.
Але хорошо попав. Майже. Я думаю, надо вриватися, ні?
Да, бачу.
Я бачу. Є.
Ти забрав його.
Одного. Там ще один.
Одного він забрав. Вони між собою стрілялися.
Да?
Ти. Да, між собою одного він забрав, одного ти забрав. Але не факт, що це все.
Так я ж теж так думаю. Тобі видно з тієї сторони щось?
Да?
Бо
Іміна.
я отут не бачу, що тут зверху. А хочу
А, я не бачу, я бачу лівий.
перебігти сюди.
То повернись назад. А ти кіберкотлета, все.
Яка там котлета, повезло.
Кажу ж, чи ти хороші взяв.
Да. Хліба нема за що купити, а ти про чити говориш.
На свічки стрільба.
Що це, кіпарики чи що?
Ну так.
Да.
Пішли свічку чекать.
Зараз. Поняв, патри. Фігня. Задумку заберем.
Я чуть-чуть.
Що, чуть-чуть?
Чуть.
Не чую.
Чуть-чуть вперед пройшов.
А, добре, йду.
Бот. Були боти.
Понятно, чого вони бились тут в одного весь рюкзак забитий жовтянками.
Ну не синькою ж.
Так. Це сюди. Це сюди, все. Чуть-чуть засейвив. Так, що робимо?
Ну там бот бігає. А стрілялись, мабуть, з протилежної сторони.
Ну. І не один.
Що не один?
Бот там бігає. Пропоную сюди йти на готель.
Ось. О, чув, що там? Щас. Підійшов, скочив на секунду.
Ох, то нехорошо.
А, тут перерізати, я не знаю.
Ну я.
Якщо ти не проти, я б ще пошукав пригод на жопу.
Опа.
Опа.
Де?
Свіча, свічка.
Інфо. Свічка.
Бачу.
А я не бачу.
Мінус.
Мені больно.
Ні, ні, нокнув. Чисто нокнув. Да, дуже боляче.
Мене рикошет пішов.
Один нокнутий. Чесне слово.
А де? Не бачу.
Там, де я метку ставив.
Нема, не видно. Я не хочу вмирати, чесно кажучи.
Пішли назад відтягуватися.
Але там щось хороше, бо хитаки заразу залітать мені почали.
Що ти? П'ятий цей.
Газ кинули.
Дим.
Газ.
Газ, може там теплак?
Газ.
Я б їх хочу забрати. Але я й не хочу вмирати.
Та ну.
Може, газ кинув, щоб відійти, чи що?
Крутить будуть. Пішли.
Давай. Ми теж попробуємо. От тобі шолом зрикошетив, щоб ти собі понімав. Ах, і так би залетів би мені тільки так.
Я...
Тікаєм, тікаєм.
Ми ж не тікаємо, ми крутимо.
Ну, мається на увазі від бота. Ну я без шолома практично і без броніка.
Я теж.
Так що якщо ми зустрінемо їх десь впритик тако, не на відстані, то я думаю, ми ляжемо.
Так чувак теж, скоріш за все, без броніка.
Ну я два рази йому попав.
Я, коротше, чувак упав.
Отам, де ти метку ставив, я попав два рази.
А його підняли.
Те, що підняли, то підняли, але він чисто теоретично теж має бути без <clears throat> еквіпа, по факту. Але странно, як вони так побачили нас.
А я почав стріляти по ньому.
Але да, ти ж перший почав.
Осьо, осьо.
Що?
Давай. От як? Він мене бачить.
Так де він є? Отходь, отходь, Вовко, отходь. Не цей, не підставляйся, да.
Ти живий?
Не підставляйся. Він нас шукає. Просто відходимо. Ну я не знаю, як це так. Я не знаю, як це так.
3 чи 4 рази в чувака залили.
Ну я тільки що вроді би раз чи два теж попав.
Ну, сумарно. Я раза два.
Якщо всі рази считать, то разів 5. Чисто теоретично він би мав би падати зараз в нок. Значить він до нас підходив, він нас крутив.
Конечно, я ж сказав, крутить будуть.
Ай, яка бейсбол є, треба щось робити.
Ну, по дурості так само виходити не хочеться.
Я ніхто по дурості тобі.
Десь тут. Поняв.
О! По металу. Це бот.
Тут челік причехлений он лежить. Так, коротше, засвітив ти нас, окей.
Та я і до цього ж засвітив.
Тоді що робимо?
Пішли.
Через верх ідем?
Ні, а чому ми через верх підемо? Ти через верх сплигнеш і одразу звізди отримаєш.
Давай, відкривай. Я би перший пішов би, ні?
Ну давай.
У мене
Так аж.
МП5, типа там всі діла.
Але тут хтось. Ну, може бути. О! Да, спригнув, тип, отут. Зараз входить.
Забрав. І мені дуже погано. Вельми погано.
Там ще є. Він не один.
Він мені дуже больно зробив.
Але я йому теж дав.
У мене вся нижня частина вибита.